Так, доробив я вже ось ці от фіксатори для їжаків. Вони будуть ставитися ось сюди, от на цей, на цю рамку. Ну, воно, в общем, воно тут плотненько заходить. От. Нормально. Сюди будуть вставлятися їжаки, воно буде з цієї сторони взаді від, е, ну, ззаді мотоблока. Спереді, з тої сторони, будуть ставитися ось такі от для самого ножа, що прополює міждуряддя. Е, труби я от підготував, трошки їх пошкрабав тут на довжину якихось там п'ятдесят сантиметрів почухав, потім обріжу, скільки мені вже треба буде. Ось таке от. Тут воно буде, ну, не знаю, там сантиметрів може двадцять наперед. Ну, це вже потім, як вчепимо це все до мотоблока, поставлю ті їжаки і вже тоді поміряю той розмір. Тепер хочу показати, які з чого будуть ножі до ті, що прополюють міждуряддя. Ось такий от малюночок я тут намалював. Це, надіюсь, всі знають, що це таке за прибор. Намалював я тут такий от малюночок. Е, ну, тепер що? По розмірах, по розмірах. Так, це в нас все по десять сантиметрів. Це і це. І це. Все по десять сантиметрів. Щоб не, не морочитися, тут я зварював по центру. Болти М дванадцять. Гайки теж понаварував, різьбу попроганяв. Нема тут нічого сложного. Тепер тут, тут провів центр. Центр звідси і сюди, до ось цієї чорточки. Зробив тридцять п'ять сантиметрів. Так як там той їжак тридцять два, я зробив чуть-чуть, щоб воно перекривало. Можливо, його треба буде десь на бік чуть поставити там. Ну, це таке. Зробив тридцять п'ять сантиметрів. Звідси сюди. Це буде основний ніж. Тепер тут буде загиб під дев'яносто градусів догори. І від загиба сюди п'ятнадцять сантиметрів. Тепер від краю сюди сім сантиметрів, під вуглом до центра провів. Ось таке от воно, щоб було трошки загостреніше, щоб воно лучше різало і лучше заходило в землю. Можна було б, звісно, з цього одного зробити два, це без питань. Ну, мені кажеться, так буде лучше працювати.
Е, як я казав, звідси сюди п'ятнадцять, звідси сюди сім, звідси сюди сім. Все, потім тут я просверлю два отвори. На одному буде кріпитися, а другий буде регулювальний. Тобто воно буде от як на болтові підніматися, опускатися. Ну, це я потім покажу. Кроме того, що буде регулюватися тут ще з цепкою, кроме того, що я собі планую тут зробити регулювання. Ну, якось так. Тепер будемо впроваджувати це все в життя. Ніби нічого не забувся, все показав і розказав. Все, тепер буду це от все вирізати. Тут я нагріваю цим газовим балоном, цим, що таким, що в походи ходять, горілка газова. Прогрів до красна і сразу бігом в тіски і зігнув під дев'яносто. Гнути дуже під прямим углом не буду, навірно, так трошки, трошки, трошки. Буду робити звідси сюди, зажимати в тіски по під краю ось цієї лінії. Тоді ось тут буде трошки загиб, і воно буде не тридцять п'ять сантиметрів, а буде десь сантиметр тридцять три. Там по сантиметру, по півтора воно вкраде на загиб. Ну, ніби вже все розказав. Все. Потім доробити, буду показувати, як воно і що воно. Так, ну от, з допомогою ось цього от газового балончика вдалося мені повигинати ось це все. Ну і навіть витримати от розміри. От. Пошті. Там пару міліметрів туди, пару міліметрів сюди, ширше, вужче, це не настільки ж вже важливо. Е, перед тим, як це загинати, треба обов'язково чимось, чимось черкати, щоб було видно. Бо маркер вигорає і потім не видно там місця, де згинати. Ну і основне, що старатися згинати під прямим кутом. А так більш нема нічого такого. Трохи зараз холодно на дворі, мінус п'ятнадцять. Трохи довго гріти прийшлося. Ну, важний результат. Буду тікати, ховатися, трошки піду загріюся. Там буду щось продовжувати далі. Ну, таке от в мене виходить з цими просапувачами. Як я вже й казав, зверху уголок, тут дві пластини, тут поки два отвори. Один буде ось цей от середній, а тут я добавлю ще по одному, щоб можна було регулювати. Ну і так само з цієї сторони і на другому. Ну, це я вже потім покажу там. Тепер в мене вже готове для зварювання. Тут от угли всі прямі, все нормально, все сходиться. От. Ось так от воно збоку.
Ось таке от з цієї сторони. Ну все, тепер це все позварюю докупи. Посверлю потім отвори, та як отвори зараз не посверлиш, то що треба його провертати. На одному болту провертати і по місцю сверлити наступний отвір. І потім вже піде справа за ось цим от. Так само привару сюди, так як на тому, і буде така штука. Ну все, до роботи. Так, ну що ж, дійшов я вже до цього етапу, що треба ставити вже передні просапуючі, ось ці от ззаді, за цими їжачками. Таке от в мене вийшло, я вже, як і говорив, поставив на ту саму раму, що їжаки для просапування картоплі. Ось вони стоять в мене вже покрашені, там в мене є на каналі відео, як я їх робив, з розмірами, зі всім, що, де і куди, і все пошагово, починаючи від першої железячки і кінчаючи останньою. Ну, це все там, в тому відео. Там воно розділяється на декілька частин, там все, все є. Ну, а зараз ми говоримо про ці от. Ось так от я їх тут поки поставив. Зараз я приміряю довжину стойки звідси сюди. Я її вже заміряв. Тут вона двадцять два сантиметри від цього краю до краю ось цієї от труби зажимної. І зараз два кусочки квадратної труби сороковки черкану, привару. І на цьому буде все. Тоді ще там підточу. Точитися буде ніж знизу, а не зверху. Ну і тут я зроблю, як я вже казав, регулювання ще плюс. Щоб можна було там цього ножа ви-, ви-, виставляти чуть вище, чуть нижче, низом. Не тільки з допомогою цього от механізму, а й ось так от. Тут ще поки нічого там не зажимав, так воно стоїть на чесному слові. Ось так от воно виглядає збоку. Е, ну, якби зараз от іменно я робив би після цього другий, я би ось ці от трубки Продовжив би сантиметрів на п'ять назад. п'ять-десять сантиметрів. І, звісно, ці би пішли на п'ять-десять сантиметрів теж назад. Тоді би було якесь равновесие при нагрузці на саму цю раму. Ну, получилося так, будемо укріпляти, будемо робити. Я думаю, тут не дуже буде великий е, нажим, на, так як воно буде знімати тільки пару сантиметрів. Е, ще хочу сказати, ось цей от отвір я зробив досить великий для того, щоб бур'яни проходили. У мене є така от сапа ручна з такого ж самого матеріалу, там в мене є відео теж, як я її робив. То тут е, п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів, по-моєму. Я не пам'ятаю, скільки там на тій сапі десь. Ну, коротше, факт в тому, що великі бур'яни погано проходять через цей отвір. А тут воно вже буде, якщо навіть от ось такий от бур'ян, він буде вже проходити. Це буквально десять сантиметрів. Це легесечко буде проскакувати. Тому що городи є різні. Можливо, десь комусь щось прийдеться допомогти. Ну і, само собою, вони будуть розвертатися. Можна буде як ось так от ставити, тоді зменшується ширина обробітку. Ну і так. І так само цими їжаками можна регулювати. Можна було б тут, звісно, квадрат поставити, закріпити жорстко, чітко, прямо, але я вибрав такий варіант. Мірятися буду, щоб йшло рівно однаково відносно рами. Виставив раму і відносно рами тут от зверху от видно. От зверху як дивитися, от, що і куди провертати. От зараз воно чуть, чуть от вправо. Треба чуть-чуть вліво цей ніж, цей їжачок повернути. Ось так от і так. Є ще варіант, можна сюди щось приварити і з поділками теж. Ну, це таке. Це вже все на майбутнє, можливо буде, можливо ні, хоча вряд ли воно буде. Ну таке. Тепер зараз я останній штрих приварю, вріжу два кусочки сороковки, приварю між цими двома, між стойкою і ось цією от рамою, ось цим от квадратом. Ну і все, і тоді покраска. Ось таке от в мене вийшло. Ну, думаю, нормально. Якщо дивитися, ось так от, от двадцять три сантиметри, тут аж між колесом є місце. Навіть якщо край ось ця от їжака, край, все одно тут е, До десяти сантиметрів між ножом і їжаком. Так що, ну, думаю, все має бути нормально. Ну, а вже після цього всього весною будуть іспитання. Так як зараз лютий місяць, зараз на градуснику мінус одинадцять. Це при тому, що зараз е, дві години дня почти. Ну, таке. Продовжуємо нашу роботу, не знаю, чи надовго, доки не змерзне. Так, ну все, от. Виставив, тут взяв на прихватки. Ну, ось така от в мене вийшла конструкція. Трошки тут з виставлянням трошки довше. Треба, щоб сходилося звідси, сюди, звідси, сюди, однаковий розмір. Потім по цих двох, звідси до тої труби, і так само звідси і до верхньої труби. І коли от, і отут, щоб були от прямі угли. Трошки напряг це все було робити, але поманеньку, поманеньку, у мене такий ось маленький угольничок, і я ним, ним все, все робив. Ну і рулеткою. Ну, ось таке от. Тепер все, що по роботі залишилося, це ось тут от пообварувати це все, ці всі прихватки. Заточити ножі, покрасити і чекати весни. Ну, зараз це все пообварую. Це все пообварую. Поточу, покрашу, аж потім покажу. Тут вже нема далі нічого цікавого. Виставляється все от, от задній цей під лінійку, щоб було все рівно, задня кромка, воно все тут різалося однаково. Ну, похибки буквально там пару міліметрів. От. Ну, така от конструкція. Все. Тепер буду, буду красити, обварувати. Тобто обварувати, красити. Вже потім покрашене, все покажу, все разом. Так, ну що ж, от і прийшла до кінця моя робота. Мій проект. На раму не ставив. Поки так, покрасив, хай там буде поки так стояти, потім вже буду чіпляти на ту раму вже, там зараз їжаки такі, як картоплю прополювати стоять. Ну, а вже потім буде віддільне відео, Як вони будуть працювати? Ну, надіюсь, недаром я потратив свій час. О, тут, тут ще красив ізолентою замотував. Ну, то таке. Це, це ми поздираємо. Ось так. Буде віддільне відео із питань. Ось таке ножика возьму, обдеру. Будемо бачити, чи буде працювати, чи не буде. Ну, я надіюсь, що буде. Все, на цьому закінчуємо цей проект. До нових зустрічей в гаражі. Всім щастя, здоров'я, удачі, всього-всього.